Податки, які не вказані в ціні продажу квартири, бісять абсолютно всіх. Ситуація знайома. Ви приходите на квартиру, вона вам подобається, ви хочете її купити, і тут власник заявляє: ота ціна, що ви бачили в рекламі, то я хочу в кишеню собі покласти. А зверху там ще є одинадцять відсотків податку. Назвати це шахрайством не повертається язик, але є така тенденція, і ось звідки вона взялася. По-перше, психологія ціни. Погодьтесь, дев'яносто тисяч доларів виглядає смачніше, ніж сто тисяч доларів. І потенційні покупці по-різному реагують на ці цифри. По-друге, експертна оцінка. І тут ситуація взагалі не передбачувана, бо експертна оцінка може бути як більша за фактичну ціну продажу, так і менша. А податки, як ми пам'ятаємо, залежать саме від розміру експертної оцінки. Третій пункт банальний – це конкуренція. Якщо у дев'яти з десяти квартир вказана ціна без урахування податків, то реальна вартість квартири буде виглядати завищеною. І люди просто будуть обходити її стороною, вона не буде так цікава візуально, як квартири конкурентів. То що ж всім цим робити покупцям? А, на жаль, треба прийняти цей факт як правила гри. Ну, якщо ви знаєте, як подолати цей момент, напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Але я рекомендую просто, щоб уникати неприємних сюрпризів, плануйте, що до вартості, яку ви бачите в рекламі, вам треба буде при купівлі додати ще десять-дванадцять відсотків податку.